Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі
Така біда мені. Ой, за другом зубрати, я не віддам.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Я не віддам.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми його до блаженного життя, бо до Тебе чоловіколюбче, оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава І Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, о Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, воїна Володимира, і що простилося йому всяке прорішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просим.
Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу спочилого раба Твого, новопреставленого воїна, героя Володимира, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, словом, чи ділом, чи думкою, ти єдиний без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя і упокій новопреставленого воїна Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восіяла. Радій нині, веселися, Сіоне, ти вже чиста, як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живим і мертвими володіє, молитвам пречистої своєї Матері і всіх святих, душу раба воїна героя Володимира, що поклав своє життя за Україну в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокої до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, слузі Твоєму воїну Володимиру, якого повсякчас поминаю, і сотвори йому вічною пам'ять.
Він нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресенню.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Во славу остави, прости Боже, согрешення Його війні, невійні, свідомі, несвідомі, числом, чи ділом, чи думкою, заподіяння все, Господи, йому і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі отці, священники, дорога скорботна родина, побратими, хлопці, всі ті, які сьогодні зібралися на цю трагічну і сумну подію. На жаль, як бачимо, котрий вже раз ми на цій площі біля ангела в скорботі схиляємо свої голови перед домовиною ще одного з тих числа багатьох полеглого нашого воїна, який життям своїм захищав нашу українську землю. Повірте, що дуже важко підібрати ті слова, які би міг <clears throat> Розрадити або бодай трошки полегшити той біль бідної, страдальної матері, біль дружини, біль отих братів, батьків дружини, біль всієї родини. І не тільки родини, всієї нашої Терпилівської парафії, я думаю, і не тільки парафії, а всього нашого Підволочиського краю. Бо подивіться, скільки то в нашій Підволочиській стороні, по наших селах, громадах, скільки тих хлопців молодих загинуло, скільки віддало життя за визволення нашої української землі. Я хочу сказати інше, що всі хлопці, направду герої, які там своїм життям захищають нашу українську землю. Кожен, хто там, він герой, направду герой. Так само, як і наш Володя, Володимир, якого я знаю ще з малих літ, бо ріс на моїх очах він і взагалі був дуже доброю, спокійною дитиною. Дуже був, щоб характерно, дуже послушним. Він ніколи не старався десь маму образити, скривдити. Коли хто що попросив, він завжди старався послухати. А там на передовій, виявляється, що ще й заслужив нагороду, бо хлопців витягував присипаних землею після обстрілів. Старався бути з хлопцями попереду, завжди не ховався ніколи за спиною. Сьогодні знову з тою скорботою на серцях ми стараємося принести найщиріше співчуття тій скорботній родині, яка втратила свого сина, свого чоловіка, брата, <clears throat> свою близьку і дорогу людину. Апостол Павло сказав такі слова, що радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Сьогодні всі ми в серці і в душі плачемо за ще одним нашим полеглим воїном-героєм, який життям своїм захистив нашу українську землю. Нехай Господь дарує йому Царство Небесне і вічний спокій. На 8 годину вечора сьогодні в Терпилівці Відбудеться село Терпилівка, відбудеться панахида. А завтра на 12 годину в обід відбудеться поховання. Христос Воскрес!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль ти.